Добрий вечір. Друга половина червня, можна зробити деякі невеличкі зелені операції з абрикосом. Трошки його освітлити, трошки можна його розвантажити, щоб у нас плоди, бачимо, вже плоди скоро будуть. І щоб йому не нашкодити. Також можна просто абрикос, можна трошки прикорочувати гілки. Це на нього майже як на персик не впливає. Ось ми прикоротили, занадто довга гілка. Цю також можна на зовнішню брунічку випускаємо. Буквально трошечки. Багато різати зараз не треба, тому що зараз дерево не спить, воно відчуває зрізи. Тому ми трошечки його розвантажимо. Гілочки, які йдуть всередину, прибираємо. Я взагалі такі операції роблю на молодих деревах, вони більш сильніші, менше це все відчувають, менше треба різати, не треба різати великих гілок. Ось у нас задовго пішла гілочка до середини, і ми її розвели, зробили такий кут приблизно на 60 градусів, щоб воно відходило. Йдемо далі. Ось у нас гілочка, ось у нас гілочка. Ось ця пішла до всередину. Всередину. Зрізали, урожайчик лишили. Можна трошки їх поприкорочувати. На брунічку в одну сторону, цю зараз пустимо на брунічку в другу сторону, трошки розведемо їх, гілки. Ця більш-менш трошки теж можна прикоротити. Можна ось санітарна обрізка, десь я побачив, десь щось є, щось засохло. Теж дивимося, прибираємо. Трошки десь щось не вгледів. А так взагалі абрикос більш-менш збережений, більш-менш був сильний моніліоз, моніліозні опіки сильні почалися, але на початку із ними поборолися. Манікур Sensation нам допоміг. І зараз трошки цей абрикос нас порадує своїм врожаєм. Також бажаю, щоб ваш сад радував вас урожай, тому ми робимо ці такі невеличкі зелені операції, ще раз кажу, невеличкі. Пройшлися, пробіглися і все. І відпускаємо. Справжня обрізка буде у нас на слідуючий рік, буде у нас в березні бажано це все робити, на початку березня різати. Дивимося по погоді. А з вами був Володимир Головань, місто Ладижин. До побачення.